сорок років я прожив в Україні і вже майже дев'ять років я живу в Канаді. Тобто я думаю, що в мене є можливість порівняти ці дві країни, так, і порівняти життя в цих двох країнах. І в цьому відео я вам розповім, в чому Україна дуже класна країна, так, і в чому Канада, які плюси України, які плюси Канади. Ну і також я скажу, чому я вже ніколи не зможу повернутися до України і не зможу жити в Україні після життя в Канаді. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте багато корисної інформації на моєму каналі. Вітаю, друзі! Перш ніж я перейду до теми цього ролика, я хочу, як завжди, нагадати вам, щоб ви не забули зробити ваш перший, самий необхідний крок на шляху до вашого майбутнього у Канаді. Так? Тобто підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Ну і також варто це зробити, якщо ви хочете отримувати цікавий і корисний контент про Канаду, про життя в Канаді і не тільки. Так? Тобто я роблю різноманітні відео і я допомагаю вам, друзі мої українці, прилаштуватись до життя в Укра-, в Канаді і знайти шляхи, як же тут залишитись і як тут заробляти гроші, нормальні гроші, і бути е, доволі таким, таки щасливим е, в Канаді. Ну, а сьогодні я хочу поговорити про дві країни, так, Україна і Канада, і порівняти ці дві країни. Я прожив в Україні сорок років, і коли мені півтора, коли я півтора року е, назад писав про всі ті труднощі, з якими зіштовхнуться українці, і, до речі, з якими вони зіштовхнулись, то е, мені дуже так е, пасували, так, я, я, я усміхався з таких коментарів, що я не знаю Україну, я не знаю українців, і все буде зовсім не так, як ти кажеш. Ну, історія і життя показала, що все, все, все так, як сказав я, так. Ну, і я... <laughs> Чому я повинен не знати українців, якщо я жив там серед цих людей в Україні сорок років, так? Е, про Україну я хочу вам сказати таке. Україна – це дуже класна країна. Принаймні, я зараз буду казати про Україну до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що після дві тисячі п'ятнадцятого року я там вже не був, мені судити дуже важко. Але, базуючись на той інформації, яку я отримую від моїх знайомих, від друзів, які залишились в Україні, так, в мене залишились і знайомі, і друзі в Україні, То Україна е, в тих е, речах, про які я буду сьогодні казати, вона не дуже змінилась, не дуже е, сильно змінилась. І тому я думаю, що воно так, так і є. Ну, звісно, сьогодні з цією війною кровавою, то змінилось все і змінилось дуже, але я зараз не буду торкатися цих змін, які произошли з війною, я буду казати так взагалі. Чим мені подобалась Україна? Я готувався дуже довго. Мені прийшло на ум переїхати з України, емігрувати в дві тисячі дев'ятому році. Так, це коли я так, не то, що прийшло на ум, а коли я почав серйозно готуватись до переїзду, я почав вивчати англійську мову, я почав, почав вивчати все, що треба для того, щоб емігрувати. І в дві тисячі дванадцятому році я полетів в Австралію подивитись, як там, що там. І, щоб ви думали, побував в Австралії, прилетів назад до України, і я вирішив не іммігрувати. І на той час я вирішив, що Україна для мене набагато ліпша країна, набагато легше мені в Україні, більше можливостей, і я залишив цю ідею еміграції. До речі, після, пізніше я пожалкував про це, ну, але так воно так тоді і було, так? Тобто е, Україна – це дуже класна країна, і в Україні набагато більше можливостей, ніж в Канаді для людей активних, для людей з е, таким підприємницьким мисленням і підходом до життя. В Україні можна, якщо ви підприємницька, підприємець, такий хваткий підприємець, якщо, якщо у вас є гарні ідеї, якщо у вас є гарне, гарне знання теми, то ви можете вистрілити дуже швидко, так, і побудувати е, успішний бізнес дуже швидко, заробляти нормальні гроші дуже швидко, і все буде у вас добре. Так, в Канаді таке неможливо. В Канаді ви так не зможете вистрілити, навіть якщо у вас сімей п'яді во лбу, і ви цього зробити не зможете. Тобто в цьому плані Україна набагато краще, ніж Канада. І Україна краще для людей активних, так, тобто для тих людей, які не полагаються тільки на доброго начальника, доброго директора дядю, який надає зарплатню. І люди, для людей, які не живуть, як знаєте, ну я що, я відпрацював з восьмої ранку до п'ятого вечора, і все, і я дан на сьогодні, для мене це все, я все, що змог, я все це, я все зробив. Вже мій час піти попити пивка, посидіти на дивані там, чи ще щось таке. Для, для таких людей, до речі, краще буде Канада, ніж Україна. Да? Ну, е, якщо у таких людей є гарна англійська. З поганою англійською для таких людей і в Канаді буде е, не, не цукор. А в Україні для людей, таких активних людей, які не зупиняються на досягненому, які постійно вчаться, постійно рухаються до чогось. В Україні набагато більше можливостей заробити гроші, відкласти гроші, побудувати якийсь таке бізнес, який буде працювати на все майбутнє життя. Так? Що ще набагато краще в Україні, це те, що в Україні можна витрачати гроші з більшим задоволенням, ніж в Канаді. І я зараз скажу, що я маю на увазі. Тобто в Україні, якщо ви працюєте, якщо ви заробляєте, то людина може собі спокійнесенько за чотири години так побувати в однієї частині України, навіть на машині, так, я вже не кажу про літак, переїхати з Києва до Одеси, пополіскатись на морі, потім поїхати до, в гори у Карпати. Тобто Україна – це країна, в якої є все всередині країни для комфортного проводження часу, так, навіть не треба кудись летіти. Тобто в Канаді, окей, живучи, наприклад, е, наприклад, в Вінніпезі, для мене, якщо я зараз сяду в машину, я буду їхати п'ятнадцять годин в одну сторону, п'ятнадцять годин в іншу сторону, і куди я приїду? Да нікуди я не приїду, так і буду приїхати, просто переїду до іншого штату, де буду дивитись трошки див-, різні речі, так? Це будуть трошки різні, але це не буде суттєвої зміни такої. В Україні ви могли отримати за цей час дуже суттєві зміни, так? Тобто ви могли побувати і в горах, ви могли побувати і на морі за цей час, навіть просто їхавши на машині. Я вже мовчу про те, що в Україні набагато розвинувши, розвинутий, більш розвинутий е, транспорт, такий як е, потяги, так, наприклад, автобуси. Це те, що в Канаді немає. Потяги є, але це коштує космос, і це потяги, це краще вже їх летіти літаком. В Україні все це є, в Україні є багато можливостей потратити е, зароблені гроші з більшим задоволенням. Ну і давайте уявимо собі, ви сіли в Києві на літак, через три години ви в Турції, так? Якщо вам захотілося віддохнути як тюленю на е, пляжі, де все буде включено, ви просто поваляєтесь, ви можете туди літати на, на добу, ви можете туди злітати два рази, <laughs> теоретично, так? Те ж саме стосується, якщо захотілося щось подивитись нового, сіли в літак чи сіли в машину, і ви в Європі поїхали собі дивитись Європу. В Канаді таке неможливо. В Канаді ви також зможете витрачати гроші, звісно, тобто в Канаді є різні індустрії, де ви зможете витратити гроші, але це буде трошки інше. Для мене Канада, якщо порівнювати е, з Україною, це така пресна країна. І життя, ну, якщо ми кажемо про моє особисте життя, моє життя в Канаді, воно пресне таке, без якихось там е, ярких таких мас-, мазков, знаєте, без, без зайвої нервотрьопки. Так, в мене немає тут зайвої нервотрьопки, але воно е, більше пресне, якщо порівнювати з життям в Україні. Так? Ну і також Україна — це класне таке місце, звідки можна подорожувати, не тільки працювати, але й подорожувати е, можна будь-куди, і все, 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 все більш доступно, ніж е, якщо жити тут у Канаді. Це те, що мені подобається в Україні, це те, за що я люблю цю країну. Але всі ці бонуси, так, всі ці класні речі для мене нівелюються двома, всього двома е, речами, якими Канада б'є Україну. Так, в Канаді багато проблем, в Канаді багато чого не так розвинуто, навіть як в Україні, але особисто для мене, для моєї родини, в Канаді є дві речі, які б'ють всі цікавості України. І ці речі, перша – це стабільність, і друге – це спіль-, суспільство в Канаді. Так? Е, коли я кажу стабільність в Канаді, я маю на увазі таке. Е, окей, чому я це, це, по-перше, чому я вирішив, чому ми вирішили з родиною переїхати до Канади. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна, так, і Ра-, Раша захопила Донбас, мій улюблений рідний Донбас, і захопила е, Крим, е, куди ми переїхали незадовго до цього, так, за півтора року до захоплення Криму ми переїхали з родиною жити в, в Крим, і в мене була там гарна робота, цікава робота, все було. Е, мені треба було знов починати життя знову, так, тобто в Україні я мусив починати життя з нуля, все спочатку, декілька разів. І одне діло, коли ви починаєте життя, поки ви ще молодий, так, у вас все життя ще попереду. Але в цей час, це, цього разу ми так сіли, і я вже сказав, знаєш що, якщо мені треба е, починати знов життя спочатку, так, знов все будувати, е, починаючи з, з нічого, то я хочу це робити вже в більш стабільнішій країні, де для мене це може бути, я буду, це буде вже останній раз, так, тобто я вже буду йти тільки вгору, тому що в Україні це було декілька разів, тільки ти побудуєш щось навколо себе, тільки щось ти створиш, і бабах, щось, щось стоїть, станеться, і треба починати все спочатку. Так от в Канаді це все стабільно. В Канаді ви тихесенько, потихесенько, потихесенько, ви йдете собі вгору і будуєте, е, согласно, ви можете спланувати ваше життя, ви можете спланувати ваше майбутнє і тихесенько собі, не, не, не спеша йти до вашого майбутнього, так, те, що ви спланували. Так, це не буде швидко, це не можна зробити так швидко, як це можливо зробити в Україні, але це буде все ж таки поступове таке зростання, і ви будете йти до того, до чого ви хочете прийти. І в цьому плані я дуже-дуже люблю Канаду. До речі, хочу сказати, що все моє життя в Україні, в незалежності від ким я працював, де я був, скільки я заробляв, це внутрішнє відчуття постійного напрягу такого, я навіть не знаю, як його передати, але це відчуття постійного напрягу, постійного очікування, що щось трапиться нехороше, щось трапиться, щось трапиться. І начебто навколо все класно, все гарно, немає жодних проблем, але все це, це відчуття, воно мене ніколи не покидало, так? І я думав, що я вже ніколи не зможу від цього почуття здихати, що мені доведеться все життя жити з цим почуттям е, якоїсь непонятної, незрозумілої тривоги всередині. Е, тут у Канаді це почуття в мене пройшло, і пройшло доволі таки швидко. І воно пройшло в мене навіть тоді ще, коли я не мав стабільності тут, так, коли в мене ще не було нормальної стабільної роботи і таке інше. Тобто за це я дуже вдячний Канаді. Тобто це відчуття в мене пройшло. І це все те, це те, що стосується стабільності. Я знаю, що мої діти, вони тут, в них життя прогнозоване, в мене життя прогнозоване. Так, воно не яскраве, як воно могло би бути, як воно було б в мене в Україні, так і було. Але воно прогнозоване і воно не має вже стільки стресу, не має стільки емоційного напрягу і немає такого вже нервового напрягу. І за це я люблю Канаду. Це такий дуже великий бонус для мене і для моєї родини. І наступний бонус, про який я сказав, це суспільство. Так, суспільство в Канаді набагато, набагато і дуже-дуже набагато добріше, ніж в Україні. Суспільство в Канаді більш е, е, відзичливе, ніж в Україні. І суспільство в Канаді, воно е, має більше емпатії, ніж в Україні. І я знаю, про що я кажу, так? Тобто не треба мені зараз казати, що не всі українці такі, і, і таке, і сяке. Я вам можу зараз просто навести такий приклад. От українці там жалкуються, що Канада не все робить для українців, таке, що вона робила, наприклад, для афганців, для сирійців і таке інше. І на це я хочу вам сказати, а що Україна зробила для афганців і для сирійців, так? Що Україна зробила будь-для якої іншої країни, так? Тобто зараз ви, українці, це відчули на на собі, те, що сирійці відчували на собі, те, що афганці відчували на собі, те, що відчувають на собі багато інших націй, так, де йде війна. Тобто, але Україні і українцям було байдуже, що там моя хата з краю, ні, ні, нічого не знаю. В цей час канадці воно допомагали. Тобто це у канадців в крові, тобто це, це політика Канади, так? Тобто, тобто це життя Канади, Допомагати іншим людям. Тобто в незалежності, чи це українці, чи це нігерійці, чи це сирійці, чи це іракці, чи це будь-що хто. Тобто канадське суспільство розуміє, що там людям погано, людям нужно допомогти, і воно допомагає. Воно не звездить, там не, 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 не випендрюється, так, і нічого там не розповідає, а воно допомагає, так як допомагає зараз українцям, допомагає фінансово, допомагає е, зброєю, допомагає різними іншими речами. І це все завдяки канадському суспільству. Я сподіваюся, що ця війна, вона вплине на українське суспільство, вона змінить його, і вона вже його змінює. Але я не впевнений, що кардинальні зміни відбудуться, е, принаймні у наступні якісь там прогнозовані роки. Так? Тобто все це, що відбувається в Україні з суспільством, це результат е, десятиріч, так? Це результат впливу Радянського Союзу і, і такого іншого. І знов таки, щоб ви не почали мені тут зараз щось розповідати, я вам просто можу навести такі елементарні приклади, що коли народилась моя дочка, так, Маруся, моя улюблена дочка молодша, це були е, українські лікарі, це були професора, українські лікарі-професора, е, які зараз приїжджають до Канади і е, не можуть зрозуміти, чому ж їм не дають можливість таким досвідченим лікарям, таким класним працювати в Канаді. Але це були наші досвідчені класні лікарі, які казали мені та моїй жінки: та залиште ви цю дитину в дитячому будинку, родите собі іншу нормальну дитину, навіщо вам так мучитись на все ваше життя? І так, це були е, українські лікарі, які нам розповідали, що там у дитини якісь там, <laughs> до речі, поставити діагноз вони так не спромоглись, нам вже в Канаді поставили діагноз. Але що вони спромоглись розповідати нам, так це те, що там у голові там повна пустота, темінь, і нічого не можна очікувати, і буде краще, що ви можете очікувати, це якщо ваша там дитина колись навчиться перевертати з пуза на е, спину, і навіщо вам це таке? Це були наші українські лікарі. Так, звісно, там були є і лікарі класні, які ми, з яким ми вдячні, які допомогли, зробили класну операцію на серці Марусі, але були і інші, які її майже загробили, і мені прийшлось летіти до Ізраїлю і спілкуватись з ізраїльськими лікарями, і тільки завдяки цьому ми сьогодні маємо нашу дочку. Так? Ну і зараз спробуйте угадати, чи чули ми щось подібне від лікарів у Канаді? Чи можливо взагалі почути щось таке від лікарів у Канаді? Звісно ж ні, так? І тут у Канаді лікарі швидко поставили нам справжній діагноз, організували все, різні допомоги, кучу всякого різного.
Сьогодні наша дочка ходить до звичайної школи, з нею займаються вчителя, її, вона приймає участь у різних івентах в школі, вона, її всі знають, вона всіх знає, і в неї все тут гаразд. І так, це були українські вчителя, класні українські вчителя, які розповідали, що моєму старшому сину у нього тільки тюрма попереду, і що нічого хорошого з нього не виросте. Зараз мій син живе, працює, в нього свій бізнес, в нього є робітники, в нього гарна родина, він йде до своєї мети, і тфу-тфу-тфу, якось все нормально, так. І також це були українські е, е, вчителя, які казали за мого середнього, там, будь ласка, не приводьте його до школи, тому що ми завтра йдемо кудись всім класом, а він у вас такий, що все буде це, і нам не, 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 не треба зайвих проблем. А в канадській школі обидва моїх пацани бігли в школу кожен день з превеликим задоволенням, і е, їм тут знайшли, чим їх зацікавити, і все в них добре, <laughs> все в них класно, так? І уявіть собі, що через таких вчителів пройшла, е, проходять діти, багато дітей, так? Тобто очікувати, що суспільство швидко зміниться, так, війна впливає, війна вплине на суспільство, але я не впевнений, що воно все ж таки зміниться настільки, наскільки хотілося би, і дойде до такого ж е- рівня, яке, який рівень суспільства зараз в Канаді. Друзі мої, я сподіваюся, що я довів до вас думку свою, так, я сподіваюся, що я зміг вам а, довести, чим Україна класна країна, чим Канада е, мені подобається, і звести, порівняти обидва, обидві ці країни. Я дуже сподіваюся, що я приїду в Україну. Я, ми сподіваємося зі, зі, з моєю родиною, що коли Україна одержить перемогу, коли Україна розіб'є фашистів, рашистів, ми приїдемо до України. Ми зустрінемось з нашими друзями, з нашими знайомими. Я дуже хочу походити по Києву, по знайомим вуличкам. Я дуже хочу поїхати на Донбас, український Донбас. Звісно, буде боляче дивитися, але я хочу поїхати, і я, я сподіваюся, що я це зроблю. Зможу, зможемо, чи ми зможемо жити в Україні знов, я не впевнений, але, знаєте, я завжди кажу, ніколи не кажи ніколи. Так, хто знає, життя воно таке, що може бути що завгодно.
Друзі мої, я на цьому буду закінчувати цей ролик. У мене в машині вже зараз парилка. Я заглушив машину, вимкнув кондиціонер для того, щоб нічого не заважало знімати це відео, щоб не заважав шум. І вже сижу весь мокрий. Отже, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!